Ефірі.
Вітаю вас.
Отже, за даними Bloomberg, зараз тривають дискусії щодо порогу реєстрації ФОПів платниками П Д В. Чому варіант в один мільйон гривень вважається небажаним для бізнесу і чи є шанс остаточно домовитися з М В Ф про іншу цифру, наприклад, чотири мільйони?
Дякую за запитання. Ви знаєте, всі законопроекти, які пропонує нам М В Ф, несуть перед собою два головних завдання. Перше – це наповнення державного бюджету, а друге – це наші євроінтеграційні зобов'язання. Ми повинні розуміти, що М В Ф від нас вимагає стабільної макрофінансової ситуації. Це можна зробити або наповнюючи державний бюджет, або розраховуючи на допомогу від наших партнерів. Якщо ми бачимо, що ці законопроекти не дадуть того результату, на який розраховує М В Ф, звичайно, нам потрібно сідати, спілкуватись і шукати а, будь-які рішення, які а, не принесуть нам втрати в бюджет, а навпаки дадуть результати. Якщо ми говоримо стосовно конкретно цієї норми в один мільйон, ну, я вважаю, коли ми посилаємось на євроінтеграційні норми, тоді, напевно, ми повинні йти євроінтеграційним шляхом. Тобто прийняти цей законопроект, наприклад, через рік після вступу до Європейського Союзу і з тим порогом, який працює в Європейському Союзі, а він сьогодні складає вісімдесят п'ять сто тисяч євро, а не двадцять дві тисячі доларів, як нам пропонує сьогодні М В Ф.
Законопроект про П Д В його мали подати ще в січні. А тепер коли, на вашу думку, варіант, бажано вже узгоджений з міжнародними партнерами, може бути винесений на голосування таке?
Дивіться, потрібно тут розуміти, що від нас вимагає М В Ф, а що вимагає від нас уряд України. М В Ф від нас вимагає внесення цього законопроекту протягом всього двадцять шостого року до розгляду Верховної Ради, консолідації навколо цього питання голосів народних депутатів і його розгляду. Уряд пропонує проголосувати найближчим часом цей законопроект і щоб з першого січня двадцять сьомого року він вже запрацював. На сьогодні це нереально, і підтримки в парламенті на сьогодні такої моделі, яку пропонує сьогодні уряд, немає. А чого її немає? Тому що за підрахунками нашого е, Мінфіну е, до державного бюджету завдяки цього законопроекту може надійти приблизно сорок п'ять мільярдів гривень. Але втрати наших підприємців можуть скласти приблизно сто п'ятнадцять мільярдів гривень. Тому, звичайно, ну, це зовсім інший результат принесе, якщо він буде прийнятий в такому вигляді.
Угу. А, а чому М В Ф тоді, ну, не чує цих аргументів, чи як це можна сказати, а, ну, що будуть втрати такі великі?
Я не зовсім згоден з тим, що ем ве еф не чує. Навпаки, якщо ми подивимось на всі програми, які були прийняті, наприклад, з двадцять третього року, ем ве еф вісім разів переглядав програми обов'язкові для України. ем ве еф потрібно розглядати як саме партнера, який чує і розуміє, але потрібно працювати і працювати дипломатичному корпусу і нашій перемовній групі. На сьогодні остаточного рішення не прийнято, потрібно ще засідання виконавчої ради ем ве еф, якого, до, до речі, ще не було.
А ще один законопроєкт, який парламент зняв з розгляду, це чотирнадцять нуль двадцять п'ять, так званий податок на О Л Ікс. Чому депутати не дали голосів навіть за перше читання, попри те, що е, внести туди правки теж ем ве еф хоче?
Ну, якщо я вам буду говорити як представник фінансового комітету, можу сказати декілька речей. По-перше, дехто з наших депутатів досі хоче робити політику, незважаючи на те, що це дуже важливий як євроінтеграційний закон, так і закон, від якого залежить подальше фінансування нашої країни. Тому що потрібно розуміти, окрім домовленостей з ем ве еф на сорок вісім місяців і вісім і два мільярда, від програми, затвердженої з ем ве еф, залежить і фінансування за програмою Ukraine Facility, і навіть репараційного кредиту в дев'яносто мільярдів євро. Що стосується законопроекту про о ел ікс, ну, потрібно більше, мабуть, інформувати наших народних депутатів, тому що багато хто до кінця не розуміє його, як побачив це в залі. Я сьогодні виступав з цього приводу з трибуни Верховної Ради. Що стосується гарних, скажімо так, моментів, комітет фінансовий, в якому я працюю, чітко розуміє, що потрібно оподатковувати не побут, а саме бізнес. Тому було запропоновані європейські норми, які були затверджені в цьому законопроекті, що якщо ви робите фінансові операції до двох тисяч євро протягом року, вони не оподатковуються. Якщо більше, то ви вже сплачуєте податок. Тобто, якщо до шести і шести мільйонів гривень, ви сплачуєте п'ять відсотків податку та п'ять відсотків військового збору. Якщо більше, ніж п'ять, більше, ніж шість і шість мільйонів, вибачте, гривень, тоді ви сплачуєте вісімнадцять відсотків податку та п'ять відсотків військового збору.
А от чисто з технічної точки зору, законопроект, я так розумію, передбачає декларування доходів від продажу товарів на онлайн-платформах. Як технічно держава може контролювати тисячі дрібних операцій звичайних громадян?
Ну, насправді в нас вже декілька років йде цифровізація митниці та цифровізація податкової. А, в нас є спільні домовленості з платформами, які працюють в Україні та в Європейському Союзі. Саме вони будуть адмініструвати цей податок, а потім подавати звітність до податкової служби. Тому я вважаю, що навпаки це дасть е, дуже вільний е, документообіг, це по-перше. А по-друге, потрібно розуміти, що цей законопроект дає до державного бюджету чотирнадцять мільярдів гривень, які сьогодні так потрібні для наших Збройних сил України.
Угу. Скажіть, а якщо Україна не зможе з якихось причин запровадити ці зміни, чи є ризик не отримати пакет допомоги М В Ф?
Ну, я ще раз повторюсь, що коли ми говоримо про пакет допомоги з М В Ф, це стосується і наших фінансування наших домовленостей з Ukraine Facility, це стосується і репараційного кредиту, і навіть наших взаємовідносин з Світовим банком. Тому неприйняття на сьогодні просто неможливе. Але ми вже неодноразово бачили, як наш дипломатичний корпус на чолі з президентом України ставили перед собою найважчі завдання і знаходили рішення. Просто потрібно, щоб, по-перше, депутати консолідували свої рішення, по-друге, трошки більше приділили цьому увагу, і, по-третє, перестали грати в політику там, де е, мова йде просто про необхідне фінансування як військових потреб, так і соціальних потреб нашої країни.